Доброго дня! Хочу зняти невеликий відеоогляд кавомашини Doctor Coffee Coffee Center, яку ми підготували для нашого клієнта. Сьогодні вже поїде встановлюватись на торгову точку. Ця кавомашина найкраще підходить для кафе, магазинів, офісів, будь-яких просторів, де немає багато часу для обслуговування, але є великий поток клієнтів. Чим ця кавомашина зручна? Тут великий бункер під каву, три сипучих, три, три бункера під сипучі інгредієнти. Всередині досить велика ємність під кавову макуху, два міксери, металевий блок заварювання, дуже надійний. Вона дуже легка в користуванні, легко налаштовуються всі напої. Регулюється по висоті диспенсер видачі кави, тобто можна ставити дуже високі стаканчики під латешки. А ще великою перевагою є те, що в бункерах для сипучих інгредієнтів є спеціальні датчики, які попереджують про те, що в якомусь із бункерів закінчилася, закінчилася суха суміш. Тобто кавомашина не видасть ніколи е, неякісний продукт. Вона попередить, що е, чогось не вистачає, і заблокує ті е, напої, які е, використовують цей сипучий інгредієнт. Хочемо вам показати, як, наскільки легко робляться налаштування напоїв в даному апараті. Ось таке меню. Можна обрати будь-який напій, натиснути на спеціальну кнопочку і ось тут змінити всі бажані нам налаштування. Просто ось, наприклад, бігунком можна змінити кількість помелу, попереднє заварювання виставити, кількість кави, вибрати тиск, екстракцію. Тобто все дуже-дуже просто, все українською мовою, все елементарно просто. Є величезна кількість напоїв, декілька сторінок можна налаштовувати різних напоїв. Все супер зручно. Зараз ми бачимо основний екран кавомашини з усіма налаштованими напоями. Це стандартний наш набір напоїв, які ми постійно налаштовуємо. Найпопулярніші в нашому регіоні, а саме рістретто, еспресо, американо, лунго, подвійне еспресо, подвійне американо, еспресо з молочком, американо з молоком, капучино, латте, мокачино, флет вайт, віскі, віскі ікс ель, гарячий шоколад, какао та тепле молочко.
Варіації напоїв можуть бути різними, але саме цей набір є найпопулярнішим в нашому регіоні. Щодо, що, що хочеться сказати про цю кавомашину, що вона оснащена опцією показу рекламних роликів під час очікування. Тобто, якщо кавомашиною довго не користуватися, в ній увімкнеться показ зображень, які можна завантажити із звичайної флешки, і вона буде показувати рекламу. На відміну від е, деяких інших моделей, в цій моделі немає можливості відтворювати звук. Наприклад, в кавомашинах Getino є можливість відтворювати звук в деяких моделях, але це можливо для когось і не обов'язково. Також можна змінити в налаштуваннях ось цей логотип і встановити свій логотип. Можливо, для когось це теж важлива інформація. Кавомашина може працювати як від водопроводу, так і від під'єднаної ємності. В нашому варіанті ось зараз ось така ємність. Без проблем працює, як вам зручно. Вбудованого бункера під воду в ній немає. Також хочу сказати, що даний кавовий апарат прекрасно працює з платіжними системами, з купюроприймачами, з платіжними терміналами. Ми в себе користуємося платіжними терміналами Ingenico. Вони себе чудово зарекомендували. Можемо теж їх продати, налаштувати, підключити. В кавомашині є прекрасна програма збору статистики по продажам. Все можна чудово відслідковувати навіть у віддаленому режимі. Тож, кому цікаво, можливо, для використання на подібних кава-поінтах, то звертайтеся, будемо раді допомогти. Спробуємо приготувати напій. Прекрасно показує рекламний ролик, поки готує. Кавомашина працює від генератора. У нас сьогодні невеликий блекаут. Ну і ще один напій. Хай буде мокачино.
Молочко і шоколад. Чудово. Кого цікавлять подібна техніка, подібні кавомашини, звертайтеся на наш сайт vashakava крапка ua, підберемо. Можемо підібрати щось бюджетніше з тим самим функціоналом, можемо підібрати щось на живому молоці, можемо підібрати обладнання для професійного використання в кав'ярнях, ресторанах та закладах. Можемо зробити е, продаж під грантову програму. Будь-які питання, що стосуються кавового обладнання та кави, можете звертатися на наш сайт vashakava крапка ua. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, задавайте питання в коментарях. Буду радий відповісти.